Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом, як ставити дітей на лижі. Всупереч багатьом сумнівам, я вважаю, що вже з трьох років дітей можна і треба ставити на лижі, бо зрозумійте одну річ. Насправді ходити, вчитися ходити значно складніше, ніж навчитися кататися на лижах. Як на мене, ідеальний сценарій – це десь в три роки зробити перші кроки, щоб дитинка трошки зрозуміла, що це взагалі таке гірський відпочинок. Чотири. Він вже почне добре кататися, більш-менш буде отримувати впевненість. Ну а в п'ять, як зараз моєму сину, він вже повноцінно зможе скласти вам компанію на дорослих схилах. Інша справа – мотивація. Дитина повинна дійсно хотіти кататися. І найпростіший спосіб мотивації, як насправді і в будь-чому іншому, коли це стосується дітей, це надихати їх своїм прикладом. Але дивіться обережно, бо воно ще й камеру у вас може поцупити.
Ви знаєте, коли я перший раз став на лижі, мені було дуже складно. І якщо б я навчився, то я б не зміг зовсім на цих трасах кататись. Але я навчився, мені стало легше, мені стало прикольніше, мені уваги це більше вже приділяють. І все таке.
Ну добре, з мотивацією ніби розібралися. Далі постане питання про спорядження. І знов тут немає про що турбуватись. Майже у всіх прокатах є комплекти навіть для найменших. Про всяк випадок перелічу, що потрібно та на що звернути увагу. Перші лижі повинні бути не вище підборіддя дитини. Коротшими лижами легше керувати.
Черевики, звісно, обирайте по розміру ноги, але майте на увазі, що вони повинні досить щільно прилягати до ноги і їх буде трохи складно вдягати. Це нормально. Попросіть дитину потерпіти та допоможіть взутися. Палки дитині-початківцю не потрібні, будуть тільки заважати. Шолом та маска обов'язкові, навіть якщо на схилах цього не вимагають. Вимоги до одягу, мабуть, такі ж, як і для звичайних снігових прогулянок, щоб не промокало, не сковувало рухи та дихало. Але на рукавиці зверніть особливу увагу, бо якщо вони промокнуть, руки швидко замерзнуть. До речі, якщо замість прокатних ви все ж таки вирішуєте придбати свої лижі та черевики, то раджу поцікавитись в знайомих чи глянути вживані варіанти, наприклад, на о ел ікс. Діти швидко виростають, тому спорядження в нормальному стані спокійно можна прийняти від старших товаришів. В дві тисячі двадцять третьому році такий комплект можна було купити за тисячу п'ятсот гривень. Спорядилися, налаштувалися, переходимо до навчання.
Якщо ви ще не поставили лайки на цей відосик, то, будь ласка, поставте м, лайки. Та
Насправді, найкращим варіантом буде вже від початку мати гарного інструктора, який вміє працювати з малечею та має програму, спеціально підготовлену для маленьких лижників. Наприклад, в лижній школі Буковеля таких інструкторів достатньо. Щодо цін, то у цьому році одна година заняття тут коштує тисячу двісті тридцять гривень у високий та дев'ятсот шістдесят гривень у низький сезон. Проте багато аргументів є також і на користь самостійного навчання своїх дітей батьками, принаймні після отримання базових навиків з інструктором. Як не крути, а батьки – це головні герої для своїх дітей, і буде дуже корисно всім відірватися від гаджетів та провести час разом на свіжому повітрі.
дивись, я батька їду.
Добре. Тож, перші кроки на лижах буває дуже складно робити, і коли перший раз дитинка їде, її треба трошки підтримувати. І є для цього цілих три способи. Перший спосіб, можливо, найкращий, і це якщо ви вмієте їздити задки, стаєте самі отак от в плуг, і дитинка бере... Ні-ні, ставай до мене передом. Дитинка теж стає в плуг, давай в плуг, і тримаєте її за ручки. Таким чином вона правильно трошечки давить на чобіток вперед і вчиться їхати. І ви таким чином робите повороти.
Інший спосіб, коли ви їдете поруч з дитиною, паралельно з нею стаєте і даєте їй свої палички тримати. Таким чином, вона тримається за палички, ви теж не даєте їй далеко поїхати вперед. І трошки піднаправляєте. Тож те ж саме. Все можна отак притримувати і їхати. І ще один спосіб. Можна дитинку, як упряжку замість лошадки, взяти отак от під ручки палки. Вона їх трошечки тримає. Давай, поїхали. Таким чином ви знову ж таки не даєте дитині неконтрольовано поїхати вниз. Завжди е, під контролем вона. Але плюс такого способу в тому, що ваша дитина вчиться стояти на лижах, а не висіти на вас. А зараз дивіться, як не слід робити. Дуже часто батьки починають з такої пози, тримають під руки дитинку, і вона замість того, щоб сама їхати на лижах, починає присідати, і ви її змушені тримати своєю спиною, у вас стомлюється спина, дитина нічому не вчиться, тому що вона чекає, що ви її тримаєте. І це буде неправильно. Правильно все ж таки вибрати один з тих трьох способів, що я тільки що показав, для того, щоб дитина стояла на лижах сама, а не ви її тримали. Ось така вже весна в Буковелі. Останні дні. Хто його зна, скільки ще протримається сніг. Але для навчання найкращий час. Як тільки з вашою підтримкою дитина вже трохи відчула себе на лижах, треба переходити на наступний етап. І першою самостійною вправою може бути піца-паста. Тобто із позиції паралельних лиж пасти, розсуваючи п'яти, переходимо в позицію плуг або піца, таким чином зарізаючи внутрішні канти в схил. Бум.
Мені щось не дуже подобається тут. Бачиш,
Давай на п'яту, може там вище буде.
ні, бачиш, зрозумів там.
Так, так. Далі обов'язково переходимо до опанування лижних дуг.
Ага, там така ця.
Добре. Покажеш мені суперменом, як їздити?
Та.
Сенс цієї вправи в тому, щоб навчити дитинку при карвінгових поворотах давити на зовнішній черевик. Ось тягнеться ручка і загружається зараз ліва нога, зараз права. Звісно, на початку використовуйте цю вправу разом з піцею, але те ж саме буде працювати і для паралельних лиж, коли ви перейдете до опанування карвінгової техніки. А зараз лайфхак від Тараса.
Можна камеру? Я вам зараз покажу, як крутий спосіб, як пришвидшитись, штовхати себе в черевики.
Якщо ти хочеш зупинитись, то ми зупиняємося не вниз, отак от гальмуємо плугом, а просто виїжджаємо в бік траси. Добре? Покажи мені, як ти зупинишся.
Ну і на завершення ми з Тарасом покажемо вам та проаналізуємо смертельний номер, як п'ятирічка перший раз спускається з червоного схилу.
Все нормально, дивись. Я мав на увазі. Давай, їдемо до краю траси. Ні, випрямляй. Випрямляй. О, молодець. Так правильно. І вправо.
Швидкість по джі пі ес тут досягала вже близько сімдесяти кілометрів на годину. Але не дивлячись на те, що Тарас впорався, я вважаю цей спуск надто небезпечним, тому що замість широких дуг з максимальним контролем він виїхав донизу вже майже на прямих. Обов'язково слідкуйте про адекватну оцінку своїх можливостей. Спочатку вчимося контролювати швидкість на різних поверхнях, вже потім починаємо літати.
О, о, клас!
Я щиро вдячний захисникам України, завдяки яким у наших дітей є майбутнє.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну а мені залишається побажати вам безпечного та захоплюючого катання. Сподіваюсь, це відео стане в нагоді як маленьким лижникам, так і їх батькам. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте вашу вподобайку, а також діліться вашими враженнями та досвідом у коментарях.
А ваше тигренятко коли вже буде на схилі?